27 листопада. Треба звикнути до терпінь, які Ісусові Христові подобається на тебе селатим. Христос, який не може тримати тебе довго у пригнобленні, прийде, щоб облегшити й скріпити тебе, вливаючи в душу нову відвагу. Молитва до ангела-хранителя Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець, посвячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласк, о небесна скарбниця всіх благодатей, мати Божа і моя. Ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках його всемогутність тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице діво радуйся благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа. Спаса Визволителя, душ наших. О милосвертна управительку Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво радуйся! Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітвона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. О найдорожча управителько Божих ласк, непорочна оброчниця вічного Святого Духа, Свята Марія, Ти прийняла від нього серце. Здатне змилосердитися над людськими нещастями, яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице радуйся, Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітлона твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, О мати моя, скарбниця всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених. І найсильніша помічниця Християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.